В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Радуйтеся і веселіться, бо ваша нагорода велика на небесах. Майже кожного богослужіння, дорогі во Христі, брати і сестри, під час співу третього антифону ми виголошуємо ці слова Христа Спасителя з нагірної проповіді. І вони, як ніколи, сьогодні актуальні, бо як підсумок усіх великих свят, світлого Христового Воскресіння, преславного Його Вознесіння та зіслання Святого Духа на апостолів, у першу неділю після П'ятидесятниці Свята Мати Церква відзначає пам'ять всіх святих. Ми маємо нашу не тільки родинну, а й церковну пам'ять. І коли ви від, від, відвідуєте церковний календар, відкриваєте його чи дивитеся його, то ви бачите, що там кожного дня Свята Мати Церква відзначає того чи іншого святого або святу, або навіть групу святих. І це е, нас має навчити, що святих, як зірок на небі, їх нещисленний сон. Навіть є таке вчення Святої Матері Церкви, що скільки е, відійшло від Бога отих ангелів, які стали лукавими духами, нечистими, з світлих, які послідували за денницею, за Люцифером, стільки має і відновитися. І ось вони наповнюють оце число. І, звичайно, Господь, який промислом своїм благим хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини, Він хоче, щоб і таких людей ставало якомога більше. Якщо ви були уважні за богослужінням, то навіть апостол Павло в сьогоднішньому апостольському читанні, він закликає нас до цієї святості. Він каже: «Уподібнюйтеся мені, як і я Христу». Тобто він перефразовує слова Христа Спасителя, який нас повчає і каже: «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». О, до цієї досконалості, до цієї святості життя закликають нас святі. Ви можете сказати або запитати, чи потребують вони нашої похвали, оці всі святі, які вже біля престолу Царя слави торжествують. Звичайно, у Бога вони вже давно прославлені, але чому ж ми, як церква, виділили особливий недільний окремий день для вшанування їхньої пам'яті? А все заради того, щоб дати нам взірець, приклад святого життя. Бо коли ми згадуємо цих святих людей, то ми дивуємося їхньому подвигу. Їх, як людей, від нас нічого не відрізняло. Вони мали всі ті задатки, які маємо ми. Теж родилися від батьків, теж не були, які не були святими. Дуже мало тих, яких Господь обирав ще з утроби матері своєї, бо і про таких ми нещодавно згадували.
Але зазвичай люди усі, вони грішні. Тільки Господь один без гріха. Але яка різниця між ними і нами? А саме те, що вони дуже добре пам'ятали слова Христа Спасителя: «Шукайте найперше Царства Небесного і правди Його, а все інше додасться вам». Звичайно, як і в них, так і в нас були потреби у годуванні своєї плоті, одягання його, формування свого земного життя. Все це їм, як і нам, людям, зрозуміло. Але на першому місці в них стояв саме Бог. Догодити Богові, а не собі, не людям, а Богові. Тому вони так і христоцентрично своє життя провадили. І ось сьогодні церква дає нам взірець нагороди за праведність. Бо коли ми постараємося, дорогі во Христі, брати і сестри, і в нашому житті так благочестиво провадити своє життя, то ми бачимо, що очікує таку людину. Їхня нагорода велика. Апостол Павло той же сповіщає і каже, що око не бачило і вухо не чуло, те Господь приготував тим, хто любить Його. Ми сьогодні згадуємо всіх святих, знаних і незнаних у Церкві Христовій. Бо якщо ви любите і іншу книгу «Життя святих», то ви там неодноразово можете прочитати, що оті великі подвижники, які не були, можливо, відомі світові, але, напевно, промислом Божим, до них посилалися такі люди, теж е, святого життя. Наприклад, про ту ж Марію Єгипетську ми, можливо, би і ніколи не довідалися, якби не той старець Зосима, який далеко пішов у пустелю і побачив її життя. Так само і про Онуфрія Великого, про якого Пафнутій довідався, теж пішовши в пустелю. Вони від ока людського далеко були усамітнені і шукали зустрічі Богом. Крайньою утримання своєї плоті, переборення своїх похотей, а підкорення тіла духу. Бо наше тіло, воно дуже часто, як той бунтівний кінь, бунтує проти нас і диктує нам певні умови. Але від нас залежить, дорогі во Христі брати і сестри, чи ми будемо цим похотям потурати, чи ми будемо їх гальмувати, чи ми будемо їх стримувати і будемо робити не те, що хочемо ми, а те, що угодно Богові. Один із сучасних, ну, можливо, ще не прославлених у лику святих, сучасний проповідник сказав одного разу, що корабель потопляє не та вода, яка знаходиться зовні нього, а та, яка в нього потрапляє. Тобто, живучи в цьому буремному світі, ми можемо бачити чимало спокус. І для людини, яка не укорінена у вірі, дуже величезна небезпека, щоб і її корабель сімейного чи особистого життя потопити. Але згадуємо ж знову ж таки ці слова, що не, не маємо права допустити, щоб ота вода, спокус лукавого життя, бо так і пише Святе Письмо, що світ у злі лежить, потрапила у наш корабель і дозволила його потопити. Ми маємо пручатися цьому злу, бо каже теж Теж Святе Письмо, що з серця людського виходять злі помисли і перечислюється, там все лукаве є. Ми маємо мати таке сито, яке би просіювало ото всю нечистоту, а ставати такими корисними комахами, як дуже часто люблю вам е, повторювати і казати, не мухою, яка сідає на все скверне, а тою бджолою, яка навіть сяде на скверне, але і там знайде щось корисне. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, маючи отаку церковну пам'ять знаних і незнаних святих, бо церква розділила їх на рівні, різні рівні і ранги. Це люди різного вікового, е, різного віку, різного соціального статусу, науки, освітнього рівня, різних е, історичних епох, але всіх їх об'єднувало одно – це любов до Бога, догодити Богові, стати угодниками Божими. Навіть про святих, яких ми згадуємо у церкві, то дуже часто про них написано «угодник Божий», наприклад, Миколай. Тобто саме оце наіменування святого говорить, що вони догодили Богові. Не має значення, який спосіб життя вони обирали, бо це дуже індивідуальна стежка їхнього наближення до Бога. Одні проповідували віру в Христа Спасителя, наприклад, ті ж самі апостоли після зіслання Святого Духа розійшлися з проповіддю Євангелія, і сьогодні після свята первоверховних апостолів Петра і Павла ми відзначаємо собор дванадцяти апостолів і знаємо їхній подвиг віри, як ось тих таких полохливих галилейських рибалок після зіслання Духа Святого вони перетворюються на таких сміливих левів, які не бояться вже ні за своє власне життя. І ми чуємо неодноразово з апостольських послань, як вони багато перетерпіли. Але вони знали, що їх очікує. Навіть оте запитання апостола Петра, яке сьогодні ми чули за богослужінням, яке каже до Христа Спасителя: ось ми залишили все і пішли за тобою, що нам за те буде? Ми маємо у відповіді Христа, не безпосередньо будемо переказувати сьогоднішнє Євангеліє, але бачимо отой вінець слави, який кожний із святих успадковує. І маємо запитати себе, що ми хочемо, до чого ми прагнемо, чи нам важко тут, на цьому земному шляху, тимчасово перетерпіти скорботу, образу, не відповісти злом за зло, тимчасово, чи хочемо вічного блаженства і вічної радості. Бо я дуже часто вам наголошую, що вічність очікує кожного із нас, але вона двояка, немає одної долі праведник і грішник. Якщо людина не е, потурала своїм похотям, не нехтувала церквою, Богом, моральними принципами, то вона має моральну підставу сподіватися на милосердя Боже, бо вона теж потрудилася. Одного разу Лукавий запитав Христа, чому ти спасаєш ту людину, адже вона зовсім не трудилася. Це ми читаємо в історії одного із святих. Але ми, дорогі во Христі, брати і сестри, маємо давати підставу Христу на вмішання, щоб Він допоміг нам. Він і так, як добрий учитель, хоче поставити нам добру оцінку, але і нам потрібно теж потрудитися. Для нас віри самої у нього замало, бо, як каже той самий апостол Яків, що віра без діл мертва. Якщо ми свою віру підтвердимо своїм святим життям, своїми ділами, добрими ділами, і не в славу собі, а в славу єдиному Богові, то, звичайно, оце все буде підставою Христу дати нам вічне життя. Бо Він і хоче, щоб Його творіння було біля Нього. Заради цього Він і втілювався, і страждав за нас на хресті. І ось у ці всі святі, яких ми сьогодні згадуємо, це перші плоди, які освячені чесною кров'ю Христа Спасителя і Духом Святим, який на них зійшов. Вони дійсно стали вмістилищем Духа Святого. Можна дуже багато сперечатися, хто із святих став першим, який постраждав за віру Христову. Одні називають Іоанна Хрестителя, яка, якого чесна голова була усічення, інші вифлеємських немовлят, ще інші архідіякона, першомученика Стефана. Ми можемо багато про це сперечатися, але Свята Мати Церква називає першомучеником саме Стефана. І оцього архідіякона, який теж був побитий камінням, який е, е, так догодив Богові, що бачив небеса відкриті і Бога. І коли він це сказав, то юдеї не могли цього стерпіти, вони побили його камінням, до смерті побили. І ось після цього починається велике вшанування святих у Церкві Христовій, і ми вшановуємо їх. Перші богослужіння були навіть на могилах мучеників. Тому і ми, дорогі во Христі брати і сестри, маючи нашу церковну пам'ять, згадуємо всіх цих святих, знаних і незнаних, різних рівнів, чи то святителів, чи мучеників, які своєю кров'ю підтвердили вірність Христу, чи тих, які залишили все, як каже сьогодні Святе Письмо, хто залишить батька, дітей, дружину, дітей, в сто крат більше отримує, каже Господь. Тобто ті люди, які почули оці слова святі, вони йдуть в пустелю і спасаються там усамітненням. Як жити в пустелі? Хто із нас знає? Та ніхто не знає. Ми дивуємося, коли читаємо ці святі історії про Іоанна Хрестителя, про тих великих подвижників, того самого Онуфрія Великого чи інших.
Е, Чому Онуфрія спонукало життя піти в пустелю? Він жив в монастирі, теж міг спастися, але подвиг вищий в пустелі. Чим темніша ніч, тим яскравіші зірки. І ось там він каже, немає, його наставники кажуть, немає там на кого надіятися, крім Бога. Коли ми хворі у монастирі, нам наші брати по вірі можуть допомогти ліками, підтримкою, молитвою. Коли ми хочемо їсти, така, така, така сама ситуація, чи спрагу втамувати. А ось в пустелі хто тобі допоможе, крім Бога? І знаємо, що ці святі люди не похитнулися, а їм навіть ангел святе причастя проносив, або годувалися вони чудесним способом. Для нас це, знаєте, чути немовби якась релігійна фантастика. Але що неможливо у людей, те можливо у Бога. І Господь знає, як своїх вибраних спасати. Господь має промисел і про кожного із нас, але нам потрібно теж, повторюся, зусиль докласти до нашого спасіння. Наше спасіння в наших руках. Не спастися може тільки лінивий або байдужий до віри, або той, який нехтує відверто вірою, Богом, церквою і тому подібне. Ми маємо мати чітку мету, куди і що ми прагнемо. Якщо ми хочемо успадкувати вічне блаженне життя, то, повторюся, тут, на земному шляху, потрібно потрудитися. І ось оці всі святі, яких ми сьогодні вшановуємо, дають нам приклад. Вони вже успадкували це, але хочуть і вболівають за нас. І можуть, як ми читаємо в молитві до всіх святих, можуть допомогти і нам, що настановляємось ними, боротись із тим, чим самі спокушені були. Тож, згадуючи всіх святих сьогодні, будемо просити милосердного Бога, щоб Він і нам своєю милістю дарував Царство Небесне, а їхніми молитвами допоміг нам, бо ми всі теж прагнемо і прямуємо до тої блаженної пристані Царства Небесного, Нового Єрусалиму, і прагнемо стати теж не новою, не, не, не старою вірніше, а новою людиною, яка би могла поселитися біля свого Творця і Бога. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!